Доброго дня, дітки! Пропоную вам відповісти на питання вікторини "В світі української казки". Як звали півника з цієї казки, дітки? Півника звали Голосисте Горлечко. Дітки, а як називається ця українська казка? Ця казка називається "Лисичка та журавель". Яким прийшов зайчик до солом'яного бичка? Так, зайчик прийшов четвертим. Як звати цього хлопчика, з якої він казки? Це Івасик Телесик, і казка так і називається "Івасик Телесик". Як називається ця казка, дітки? Кривенька качечка. Хто головні герої цієї казки? Котик, півник та лисичка. Дякую за увагу, малята!